Я був у лікарні тут на Донеччині, і мене приймала медсестра, вона так досить патріотично налаштована, я такою глибокою симпатією про неї, до неї проникся. Вона сказала, що от нещодавно до моєї подруги повернувся чоловік з фронту, і він ходить весь такий насуплений зі своїм П Т С Р. А яке у нього може бути П Т С Р? Він же був дронщиком, сидів в тилу. І у мене от просто в одну секунду одразу вона для мене стає чужою людиною, і я приймаю сторону абсолютно невідомого мені, але військового а, дронщика, тому що я розумію, що їхня робота дуже складна, і вони часто виїжджають в небезпечні місця. Коли вона говорить, що він не має права на П Т С Р, тому що він дронщик, я такий, все, ця людина цивільна, вона не розуміє.
Коли хтось тебе знецінює твого побратима, то в тебе включається захисний механізм, ти зразу заступаєшся за нього.